5 десятих класів.
Підприємець з Олександрії отримає фінансову допомогу через Регіональний фонд підтримки підприємництва у Кіровоградській області в 2023 році. Наприкінці липня завершилася перша хвиля конкурсного відбору бізнес-проєктів. 6 проєктів отримали позитивне схвалення, серед них проєкт ФОП Сергія Вялих з Олександрії. Основною діяльністю підприємця є виробництво хлібобулочних та кондитерських виробів. Для збільшення продуктивності та модернізації виробництва підприємець в 2022 році взяв інвестиційні кредити для придбання сучасного обладнання та генератора. Закупівля нового обладнання дозволила створити нові робочі місця та забезпечити додаткові надходження до бюджетів усіх рівнів. Молодь Олександрії у недільний день зібралася на толоку на Звенигородський кар'єр. Ековолонтери згуртувалися, аби зробити своє рідне місто привабливішим та чистішим. За декілька годин волонтерам вдалося зібрати не один десяток мішків зі сміттям, яке толоківці не лише збирали, але й сортували. Ініціатором екоакції виступила Марія Юркян. Підтримали чисту ініціативу представники молодіжного парламенту, відвідувачі другого поверху та Воліарт, а також відділ молоді та спорту. Координаційний центр волонтерів Олександрія оголосив збір на чергове авто для військових. Волонтер Женя Озірний знайшов за кордоном гарну автівку для хлопців. Вартість 3 тисячі євро. На рахунку поки що лише 3,5 тисячі гривень. Волонтери просять донатити, адже військові сподіваються на допомогу та підтримку тилу. Кошти слід зібрати в двотижневий період. За цей час волонтер переправить авто, певний час піде на його обслуговування на СТО. Реквізити для донатів та інші запити на сторінці Координаційного центру Олександрія. Я не знаю, як підібрати слова вдячності нашим друзям Happy Paw та партнерам Монобанк. Ви неймовірні. Ви подарували котикам тепло. Такими словами висловила свою вдячність зооволонтерка Альона Котова на власній сторінці у Фейсбуці, коментуючи передачу модульного будиночка для хвостатих громадській організації «Зоодопомога». Цей будиночок буде гріти котиків в холодну пору. Цей котобудинок врятує не одне життя. Три громади Кіровоградщини створили економічний союз, написали на фейсбук-сторінці Пантаївської громади. Знам'янська міська, Новопразька та Пантаївська селищні ради підписали меморандум про міжмуніципальне співробітництво. Об'єднання зусиль та ресурсів декількох громад будуть використані для збільшення шансів залучення інвестиційних ресурсів, що сприятиме збільшенню кількості робочих місць, виготовленню продукції з максимальною доданою вартістю, збільшенню надходжень до бюджетів тощо.
Волонтер Володимир Чех інформує про відкриття ще однієї локації для плетіння маскувальних сіток. Відкрили ще одну локацію в населеному пункті недалеко від нашого міста. Там також, як і в багатьох місцях, невтомно працюють бабусі, шиють багато різного з того, що потрібно нашим захисникам. Також відправили 13 великих сіток в різні напрямки.
У неділю 13 серпня очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс 15, вдень плюс 27.